Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Якщо ви не знаєте, що приготувати з оселедця, то, будь ласка, готуйте таку смачну страву, яку я вам сьогодні запропоную. Для неї нам потрібно взяти один оселедець, велику морквину, цибулину, пів мандарина, петрушку і 5 картоплів і оливки. Звичайно, сіль, перець за смаком. Спочатку я натираю моркву. На дрібнішій терці я натираю одну цибулину. Сковорідка у нас розігрілася. І я вкидаю моркву з цибулею підтушковувати на легенькому вогнику. Морковка підтушкувала з цибулею. Вимикаємо плитку. Готуємо оселедець. Я його вже випотрошила, прибрала плавники, вимила всередині, щоб не було чорного. Кісточок я не прибираю. Кому важливо прибрати кісточки, можна вибрати кісточки. І так залишається іще ікра. Розрізую на невеликі шматочки. І так рибку перчу. І всередині також. Нарізую петрушку зелену. Розрізуємо апельсин, мандаринку на шматочки і намагаємося у кожний шматочок риби покласти трішки петрушки і дольку апельсина. І викладаємо в сковорідку прямо на моркву з цибулею.
Викладаємо ікру. Розрізуємо оливки. Оливки нададуть оселедцеві дуже гарного смаку. Це як колись були шпроти. Оказується, шпроти готувалися колись в оливковій олії. Через те вони були дуже смачні. Отже, і коли ви додавите оливки до оселедця, смак, повірте, буде дуже гарний. Та ще поєднанні з петрушкою та шматочком невеличким мандарина дуже оригінальний і дуже такий витончений смак виходить. І так додаємо сюди оливки. А таким чином, щоб теж біля кожного оселедчика були поруч оливки. І далі викладемо картоплю. А так, поріжемо її на слайси, які кому подобаються. Можна соломкою, можна такими слайсами, можна шматочками. І викладаємо зверху оселедця. Поверх картоплі посипаємо перцем, підсолюємо за смаком. У мене це пішло отакі дві ложечки невеличких. Додаю трішки паприки, лавровий листочок. І заливаю кип'яченою водою.
Додамо зверху трішечки олії, буквально 1,5 ложечки. Накриваємо кришечкою і ставимо в розігріту духовку. Оселедець з картоплею у нас вже готовий. Минуло десь 35-40 хвилин. Без всякої метушні, швиденько запеклася. Картошка підрум'янилася гарно. Я кришечку за 10 хвилин, за 10-15 хвилин зняла кришечку, щоб підрум'янилась картошка. Рибка получилася у нас ціла, не розварилася. Ціленькі шматочки такі гарні. Ікра теж гарно запеклася так. Картошка зварилася. І виходить от такий готовий уже у нас обід. Получилася така картошка буквально із консервою з оселедця. Дуже смачна у поєднанні. Можна подати з огірочком квашеним. Прямо виходить дуже смачно. Такими величенькими шматочками картопля. Дуже вдало виходить. І гарно протушкувалася рибка. Вона прямо тане в роті. Дуже гарно. І дуже вона така смачна, як консерва. Прямо дуже смачна. Раджу вам приготувати. І дуже швидко приготували, поставили в духовку і забули буквально на 30-40 хвилин. І займайтеся своїми справами. І отака дуже смачна страва, повністю обід готовий. Готуйте такі страви, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.